Біфрен – спокій за ясної голови.
Пані Олена навіть не встигає розгорнути плакат, як на очі навертаються сльози. Востаннє її син, військовослужбовець, дзвонив їй у травні перед виходом з Азовсталі.
Казав, що мене не будуть бити там, нічого мені робити не будуть, не переживай. І вже більше чотирьох місяців я не чула його голос.
Її Рома – морпіг тридцять шостої бригади, був водієм санітарної машини, служив разом із дружиною. Жінка загинула в Маріуполі ще в березні. Він потрапив в полон.
Він рятував чужі життя, не вміг рятувати своєї дружини життя. Хай врятує тепер життя мого сина.
Все це рідні захисників Маріуполя, які досі в російському полоні. У руках портрети, на плакатах назви різних підрозділів – морська піхота, Нацгвардія, морська охорона та інші. Ці дівчата чекають з полону сестру-медичку. Вони одні з небагатьох, хто отримав з колонії лист. Проте, кажуть, він був радше формальним і підозрюють, що писався під наглядом.
Ніякої конкретної інформації. Ми тільки зрозуміли, що вона думає, що вся Україна вже окупована. Ми знаємо насправді, як то було із розповідей її солдатів, яких вона лікувала, з розповідей її колег, які звільнилися із полону. Там їх жахливе поводження.
Вони витримали пекло Маріуполя, і зараз вони надалі перебувають в такому ж пеклі, а може навіть і гіршому. Ми дуже надіємося, що їх наступний обмін, їх заберуть.
Вони благають, аби про їхніх рідних не забули і звертаються до усього світу.
Дуже просимо, щоб нас почули інші країни світу. Якщо не можуть вони, ну, зробити так, ну я розумію, що пришвидшити обмін вони не можуть. Ми хочемо просити пана президента, щоб, може, він посприяв вивезення наших військовополонених в інші країни світу, в третю країну. Ми не просто не довіряємо країні-агресору.
Ми дякуємо президентові України за те, що визволив азовців, за те, що визволив захисників наших. І дуже просимо президента, оон, Червоний Хрест, ГУР, допоможіть визволити наших захисників Маріуполя. І щоб всі захисники, всі захисники, неважно, цивільний, воєнний, щоб всі були вдома.
Після акції на Майдані мітингарі вирушили до Офісу президента. Загалом збираються продовжити свою акцію ще на два дні. Поліна Спасенко, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна», ес те бе, Марафон, Єдині новини.